Шовковський потужно підсилює «Динамо». Чи зможуть замахнутись на чемпіонство? Дніпро-один має величезні проблеми, на команду знову наклали трансферний бан, а Шахтар чистить ряди. Команду покине досвідчений гравець. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Ми зловили все ж таки трішки світла для того, аби підготувати для вас новий випуск. Про ці та інші теми у ньому якраз і поговоримо. А перед тим, як ми розпочнемо, традиційне прохання підписатись на канал, поставити лайк і ще краще напишіть коментар. Ну а вже незабаром збірна України проведе другий контрольний поєдинок у рамках підготовки до чемпіонату Європи. Нашим суперником стане команда Польщі, а партнер нашого каналу, компанія джі джі, пропонує на цей поєдинок дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти, тож і ми з командою знайшли для себе один цікавий результат. Незважаючи на те, що у попередньому матчі збірної України голів було небагато, власне їх взагалі не було, ми вважаємо, що у матчі з Польщею все зміниться, тому поставимо на тотал більше голів два з половиною і зарядимо п'ятдесят гривень. Розпочнемо сьогодні із Дніпра один, де що не день, то все більше і більше і більше проблем має ця команда. Окрім того, що команду Максимова покидають лідери, наклали на них ще й трансферний бан. Клуб отримав трансферний бан вдруге за півроку. Раніше дніпровська команда зіткнулася із аналогічною забороною у зимове трансферне вікно, повідомляє Віктор Вацко. Причиною встановлення обмежень є заборгованість по заробітній платні перед гравцями та тренерами. Більше того, зараз у клубі не виплачено зарплату ще за лютий. Керівництво також обіцяло заплатити команді преміальні за срібні медалі сезону двадцять два двадцять три, однак досі цю обіцянку не виконало. Усе це спричиняє відходи із команди лідерів. Окрім Волинця, Гуцуляка, Бабенка та Піхальонка, про якого поговоримо пізніше, можуть покинути клуб також філіппов і Сваток. Нападником нині цікавиться ряд клубів У П Л, однак найбільш активний «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять із першої ліги. Загалом же, за словами Вацка, Олександр має щонайменше п'ять актуальних пропозицій. Харківський клуб готовий спокусити футболіста такою ж зарплатою, як у Дніпрі, але виплачувати її вчасно. Ну а що стосується Сватка, він, за словами журналіста, також має кілька актуальних пропозицій. На руках вони є, однак конкретики поки немає. Покидають футболісти й інші клуби У П Л, так не дорахуються у новому сезоні кількох гравців як Верес, так і Чорноморець. Рівненський клуб залишили двадцятисемирічний півзахисник Станіслав Шарай та двадцятидев'ятирічний захисник Василь Курко. Термін дії контрактів між футболістами та народним клубом завершується у червні, і сторони прийняли рішення його не продовжувати. Щодо одеситів, вони попрощалися із трьома гравцями. Закінчились та не продовжились контракти у Олега Білика, голкіпера, нападника Данила Голуба та захисника Іллі Уханя. Може повернутись в У П Л водночас форвард Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Андрій Борячук, про це пише Ігор Бурбас. Наразі у його послугах зацікавлена полтавська Ворскла. Команду раніше покинув Руслан Степанюк, тож позиція нападника наразі там не закрита. Водночас і філіппов, про якого ми говорили раніше, якраз таки і стане заміною Борячука у клубі дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Далі про Шахтар. Цей клуб також покидають гравці. Не буде грати у новому сезоні за команду Пушича захисник та півзахисник. Розпочнемо із Олексія Кащука. Півзахисник заявив, що хоче залишити донецький клуб та грати у Європі. тридцятого червня він стане вільним агентом, контракт із гірниками продовжувати не буде та вирушить на пошуки нової команди за кордон. Про це він заявив у коментарі порталу «Збірна». Окрім цього, Кащук розповів, у який саме європейський клуб вже міг перейти. Серед варіантів були Гайдук, Партизан, азербайджанські клуби та Мальорка. Саме іспанський варіант був найбільш конкретним, однак в останній момент переговори зірвались. І ще одним футболістом, який покине Шахтар, буде Ярослав Ракицький. Про це інформує Віктор Вацко. Контракт гравця спливає наприкінці червня, і тридцятичотирирічному гравцеві доведеться шукати собі нову команду. На заміну йому гірники вже розпочали пошук центрбека у Європі. Внутрішній етап селекції Шахтаря в У П Л закінчено, резюмує Віктор Володимирович. Ну і наприкінці випуску поговоримо про київське «Динамо». Наразі саме ця команда є найбільш активною на трансферному ринку. Більше того, усі трансфери Олександра Шовковського справді спрямовані на підсилення основного складу. Розпочнемо із офіційно підтвердженого переходу. Кияни підсилилися вихованцем Чорноморця Максимом Брагару. двадцятиоднорічний футболіст приєднався до клубу Шовковського на правах вільного агента. Щодо контракту, то угода між сторонами розрахована на чотири роки і буде містити у собі опцію продовження ще на сезон. Інший перехід, який київський клуб має закрити найближчим часом, це той таки Олександр Піхальонок із Дніпра один. За словами Віктора Вацка, домовленість між клубами вже існує, залишилось задовольнити лише апетити самого футболіста. Щодо суми трансферу, вона складатиме близько двох з половиною — трьох мільйонів доларів. Таку ж суму пропонував і Шахтар, але сам Піхальонок не захотів повертатись у донецький клуб, тож незабаром про його перехід теж мають оголосити офіційно. Опосередковано підтвердив цей трансфер і президент «Динамо» Ігор Суркіс, який в інтерв'ю та то таке заявив: «Ми достатньо спроможні, щоб придбати гравців, які нас цікавлять, таких як Піхальонок». Заговорив він і щодо продажу гравців, однак зауважив, що нині жодної офіційної пропозиції немає. Я не маю жодної офіційної пропозиції щодо когось із наших лідерів, чи то Шапаренка, чи то Буяльського, але стояти з протягнутою рукою «Динамо» не буде. Ми будемо розглядати тільки гідні варіанти, які можуть з'явитися, наприклад, після Євро. Як думаєте, хто покине київський клуб після чемпіонату Європи? Пишіть у коментарі. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, якщо це відео вам сподобалось, тоді чекаємо від вас вподобайки, а також напишіть, будь ласка, будь-який коментар, це дуже допомагає нам просувати свій проект. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.